Так, друзі, доброго ранку. Помилися, побрилися. А, Пару діб є часу. Е, Якщо коротко по ситуації. Значить, дивіться, е, по штурмовим діям вони є, успіхи є, але повинно пам'ятати, ну, суспільство, якою ціною вони даються. Але я вам скажу так, ну, наші штурмові підрозділи, ну, такі красавчики, просто капець. Вони не то, що просто прорубують оборону орків. І от е, крайні пару днів дуже потужно відпрацьовувала наша артилерія, міномети, Ер Ес Зе Ве, авіація. Ну так, е, скажімо так, позитивно. Я ніколи не подаю е, новини там по бідних реляціях. Ну, скажімо так, позитив є. Звичайно, що і втрати при штурмах є, але втрати орків набагато більші. І, ну, ситуація така, що загалом по, ну, Бахмутському, особливо по півдню, м, по нашому напрямку, то я вам скажу, о, мабуть, більш позитивні новини, е, чим були раніше. Ну, дай Бог, і будуть такі. Е, Стосовно збору для побратима Тайця, е, збір ще не закрили, там п'ятдесят чи шістдесят тисяч, щось так, е, ну, повільно йде. Ну, зрозуміло, люди втомилися, е, підписників мало, платформи видаляють, і відео видаляють із Ютуба, там, із Тіктока. Ну, таке, коротше, цей дурдом а, постійний, стабільний. Ну, якщо коротко, а, новини такі, скажімо так, а, рух є і рух вперед є. І штурмовики дуже, ну, потужно відпрацьовують. Так що, якщо коротко, то так. Е, Віримо в Зе Се У, тримаємо стрій.